Сьогодні до нашого ефіру долучається Ігор Лапін. З ним ми сьогодні обговоримо власне тему ось цих протипіхотних мін і взагалі чи варто було виходити з Оттавської конвенції. Тож про це і не тільки. Ще раз нагадаю, що Ігор Лапін з нами сьогодні на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Пане Ігоре, давайте такого з базового питання. На вашу думку, чому саме зараз це відбулося і не відбулося це, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, давайте говорити відверто. Взагалі, якщо ви підписуєте якийсь договір, який ви не готували, повірте мені, це буде проти вас. Це буде в інтересах ваших ворогів. От просто для, це треба усвідомити для себе, бо оці от лівацькі оці пацифісти, які розповідали ще колись, що треба підписати такий договір, ви будете колись в НАТО, або треба ще щось там, віддайте ядерну зброю, і ми вам гарантуємо безпеку. Оце все, це запам'ятайте раз і назавжди. Підписувати те, чого ви не готували, значить це готували ваші вороги. Крапка. Що стосується, а чому не вийшли на початку повномасштабного, та взагалі питання вийшли, не вийшли, зараз не розглядається. Питання в тому, що Україна за ці всі роки утилізувала згідно цього договору близько трьох мільйонів мін. І це дуже погано. І питання навіть не в тому, що росіяни на нас напали, а питання в тому, що ми не змогли поставити мінні загородження до того, як відбулось повномасштабне вторгнення. І чомусь так вважали, що в білих рукавичках можна виграти війну, починаючи з чотирнадцятого року. Тут немає, скажімо так, з моєї сторони закидів, що там винуватий чи Зеленський, чи Порошенко. Взагалі Україна велась на оцю от фігню, яка називається «Ви підпишіть, ви віддайте, а ми вам щось прогарантуємо». От так само історія з протипіхотними мінами. Це робилося нібито для того, щоб не засмічувати нашу територію оцим лайном, на якому можуть підриватися мирні мешканці і так далі. Але з моменту, як в Україні забрали Крим за допомогою анексії і Збройних сил Російської Федерації, ми взагалі повинні були ці всі угоди, ці всі договори, ну, скажімо так, ігнорувати. І в певній мірі ми десь так і робили, бо спочатку говорили про те, що в нас немає грошей на утилізацію цих мін. І дуже такі розумні, хороші лівацькі пацифісти нам дали такі гроші для утилізації цих мін. От і все. Те, що ми вийшли з цієї конвенції, ну, правильно зробили, але дуже багато часу втрачено. Чи можна це було зробити раніше? Ну, якщо подивитися уважно цю конвенцію, яку підписала Україна, то там чітко написано, що виходити під час конфлікту на цій території країна не має права. Тобто, а конфлікт у нас почався ж не в двадцять другому році. У нас це все почалося в чотирнадцятому. Можливо, хтось забувся. Тому от така от історія Вона дуже нехороша для нашої піхоти, вона дуже погана для того, щоб стримувати навалу е, супротивника. Ну, але ми живемо в цій системі координат, ми намагалися йти до Євросоюзу, ми намагалися стати членами НАТО. На превеликий жаль, поки що зі сторони наших західних партнерів, крім Кідалова, немає нічого в контексті якраз таки е, гарантій безпеки України і так далі. Сьогодні ми ті ж самі міни намагаємося десь знайти, десь купити, тому що вони нам треба. Росіяни в той же час, вони роблять те, що хочуть, тому що, ще раз наголошую, коли на вас нападають, якщо ви нападнику відкусите вухо, то ви зможете себе захистити. А якщо будете в білих рукавичках намагатися домовитися з нападником, ну то залишитеся і без гаманця, і без здоров'я, а можливо і без життя. Крапка.
Пане Ігоре, в нас є коментар президента Володимира Зеленського з приводу цього питання. Давайте послухаємо пряму мову.
Росія ніколи не була учасницею цієї конвенції і надзвичайно цинічно використовує протипіхотні міни. Причому не тільки зараз, у війні проти України. Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок.
Пане Ігоре, бачимо, що глава держави, власне, і підтвердив ваші слова з приводу того, що Росія, вона не вбачає і не дотримується. Ну, вона, наскільки я розумію, не підписувала цей договір і тому робить, що їй заманеться. Ну і, власне, тепер Україна буде мати можливість, я так розумію, застосовувати ці протипіхотні міни. Чи що зміниться для Збройних сил України, якщо можна ось такими більш простими словами?
Та ну нічого не зміниться, нам своє робити. Питання не в тому, чи ми маємо можливість застосовувати. Питання в тому, що ми утилізували три мільйони мін. Розумієте? Питання в тому, що нам їх треба десь знайти. А якщо ми їх знайдемо, повірте мені,
Добре, а де ми їх можемо знайти? Або, я так розумію, виробляти ми їх вже не можемо.
а ну, виробляти будь-яке виробництво пов'язане з технологічними процесами. У світі є дуже багато дефіциту на компоненти, які необхідні для виробництва боєприпасів, і мін там в тому числі. Тому де будемо шукати? Будемо купувати за гроші. Ну, а де ми будемо шукати? Так, там, де ми останнім часом все шукаємо. Будемо шукати у наших партнерів, щоб купити. Вони нам нададуть позику, можливо, навіть під проценти, а можливо, під низькі проценти. Ми будемо раді. Але справа в тому, що на сьогоднішній день стоїть питання виживання країни.
І в даний момент зараз думати, а де, ну, яким чином воно нам тепер здобувати, ну, треба постійно. І навіть не, знаєте, тут якраз таки питання ціни, що, звичайно, коли є попит, ну, росте, звичайно, ціна. Нам прийдеться це отримувати за гроші, за більші гроші. Ну, але в нас немає вибору іншого, окрім того, як битися або здохнути.
Пане Ігоре, наскільки вони критично важливими є на фронті? Адже ми розуміємо, що до цього часу ми обходилися без них, але зараз нам потрібно, по-перше, їх шукати або шукати гроші для того, аби їх придбати. Наскільки вони допоможуть або облегшать роботу наших військових?
Ну, ми не обходилися без них, ми використовували все, що мали, або те, що купували. О, тобто ми ж не знищили повністю всі свої запаси, ну, Богу дякувати, не встигли. Тобто ми без них не обходилися, але просто нам потрібно їх дуже багато. Ну, дивіться, справа в тому, що росіяни працюють по принципу тактики малих піхотних груп, та, по двійки, двійки, трійки, там, п'ятірки бойові і так далі. Чим зупинити, умовно кажучи, малу піхотну групу, якщо ти не розумієш, з якої сторони, де вони вигулькнуть? Значить, треба поперед себе замінувати всю територію. Якби ми це мали можливість зробити, то не було би такого, знаєте, маршу біля Вовчанська, наприклад. Да, от нещодавно, ну це ми просто говоримо, аналогічної історії. Ну, якби ми все позаміновували би, чи були би сьогодні росіяни біля Юнаківки на Сумщині? Якби ми все позаміновували, чи змогли би вони проривати е, дуже легко наші рубежі е, за допомогою цих малих піхотних груп? Справа в тому, що росіяни просочуються крізь наші порядки, накопичуються в нас в тилу, а потім інші штурмують нас в лоб, а ті, які просочилися за відсутності мінних полів, б'ють нашим хлопцям в спину. От і все. Тому, ну, нам потрібно це враховувати і постійно намагатися чим побільше, чим щільніше мінувати е, перед собою лінію фронту. А справа в тому, що протипіхотні міни, вони ще різного гатунку, різного там варіанту і так далі. Нам потрібно, е, скажімо так, робити стіну з цих мін для того, щоб росіяни не могли втіхаря просочуватись. Звичайно, є дистанційні методи мінування, так само, як є і дистанційні методи розмінування, але це все вже буде тоді помітно, і ми зможемо вчасно реагувати. Головне завдання – це протипіхотні міни бережуть, скажімо так, нищать піхоту ворога і бережуть наших хлопців в окопах. Тому це постійно, ну, це війна, тут немає ніяких напівтонів там сірого, тут є або чорне, або біле, або ти використовуєш засоби проти супротивника, або ти програєш цю війну. Росіяни е, уміло використовують протипіхотні міни, засоби дистанційного мінування, в тому числі у нас в тилу. Ну, ви знаєте, дуже багато зараз ж є молодих людей на вулиці, яких е, проведені ампутації. Левова частина цих ампутацій пов'язана саме з використанням росіянами протипіхотних мін. Я нещодавно е, йшов по Києві, е, і два хлопці молодих, десь років, ну, там двадцять п'ять до тридцяти, е, на костелях, значить, в одного немає лівої ступні, а в другого немає правої ступні. І от вони йдуть і розмірковують, е, як е, тяжче буде тому, в кого немає е, правої ступні, їздити на автомобілі з коробкою автомат. Розумієте? Тобто це є реалії сьогоднішньої війни, але якщо немає ступні, це левова частина саме пов'язана з використанням протипіхотних мін проти наших захисників. Ну, от така, от така ситуація зараз в нашій країні. Ми воюємо.
Так, але світ постійно йшов до того, аби їх, чому, власне, ця Оттавська конвенція, аби їх знешкодити, ліквідувати, я так розумію, утилізувати, тому що це буде загроза для цивільного населення. Після завершення війни, чи маємо ми такі масштаби для того, щоб повністю розміновувати, чи все ж таки небезпека на цих територіях залишиться? Адже зараз багато хто підтримує, так як ви підтримуєте впровадження, запровадження протипіхотних мін в більш ширших масштабах, а є люди, які навпаки проти цього. Я розумію, що це не військові, але все ж таки.
Дивіться, е, наша територія, я перепрошую за сленг, засрана протипіхотними мінами, яких нам накидала Росія мільйонами. І, ці, і тут від того, чи ми будемо до тих мільйонів додавати свої міни, ніякої ролі вже не зіграє. Це по-перше. По-друге, питання розмінування. Розмінування після цієї війни буде тривати, напевно, ну не знаю, я думаю, років двадцять, а може і тридцять. Ми ніколи не розмінуємо до останнього, як то кажуть, метра ту територію, де зараз ідуть активні бойові дії і так далі. Не забувайте, що навіть коли ми вибиваємо росіян, вони намагатимуться все рівно мінувати і щільно засіювати нашу територію цим лайном. Вони на сьогоднішній день, слухайте, вони на сьогоднішній день використовують засоби ураження цивільного населення, начиняючи шрапнелью шахеди, які літають в Київ. А ми зараз розмірковуємо, чи є в нас лівацькі пацифісти. Я вважаю, що всіх пацифістів треба посадити на дальню СПшку, спостережний пункт, для того, щоб вони сиділи і відчули необхідність протипіхотних мін. Що стосується, а що ми будемо робити після перемоги і чи довго ми будемо розміновувати? Довго, дуже дорого. І от є пропозиція до тих всіх ліваків стати учасниками розмінування або проспонсорувати розмінування. Це все довгі процеси. Ця територія загажена протипіхотними мінами на десятиріччя. Просто всі зрозумійте, от на десятиріччя. Особливо там, де відбувається, ну, так би мовити, статична лінія фронту, там, де окопи напроти окопів. Все. Там ніхто вже толком не знає, де ті міни, які карти мінних полів і так далі. Того всього ніхто не робить. Росіяни нам загидили цю територію мільйонами.
Доповідь закінчив.
Пане Ігорю, дякую вам за таку емоційну відповідь, але я вас розумію, тому що насправді, якщо ем, порівнювати, то настільки, наскільки Росія вже, не будемо вдаватись до вашого сленгу, але просто вже засипала, усіяла з цими протипіхотними мінами нашу територію, мені здається, те, що Україна буде їх використовувати, воно точно не погіршить ситуацію. Якщо говорити про інші держави, ми бачимо, що не тільки Україна вийшла з Оттавської конвенції, про це заявила і Литва, і Латвія, і Естонія, і Фінляндія, і Польща. Чи не вбачаєте ви в цьому якісь зміни на міжнародній арені? Але бачимо, що країни, які знаходяться поруч з Україною, або вони все ж таки відкривають вже очі і розуміють, що агресія з боку Росії, вона справді може бути реальною. Я так розумію, що вони будуть використовувати для мінування своїх територій, які знаходяться поблизу кордону.
Ну, звичайно, справа в тому, що якщо ти підготовлений до агресії, то ти тоді виживеш. І ці країни роблять все необхідне для того, щоб убезпечити себе. Питання міжнародних договорів. Слухайте, будь-які міжнародні договори, норми міжнародного права на сьогоднішній день похоронені Російською Федерацією. Вони не працюють, їх не існує. Ми можемо лізти будь-куди. Ядерні моменти, там, де є МАГАТЕ, і що нам з того воно дало? Оті всі договори і підписання. Нам що, Запорізьку атомку повернули? Ні. Безпекові якісь там, Радбез ООН, якісь договори. І що воно нам дало? Вони зупинили російську агресію? Ні. Не працює. Сьогодні в світі працює право сили. Як би там не було, що би ми собі не міркували, в світі працює виключно право сили. Росіяни знівелювали все, що робилося після часів Другої світової війни. Всі оці запобіжники, всі договори про розповсюдження, про нерозповсюдження, про обмеження. Ще раз наголошую, якщо ви не є автором цього договору, значить його вам втюхали ваші вороги. Або сьогоднішні вороги, або потенційно, можливо, завтрашні вороги. І ці всі договори, які робилися е, з відповідності до норм е, придуманого вже на сьогоднішній день, так можна констатувати факти, міжнародного права, бо воно не працює, значить воно надумане, значить воно фейкове, то значить їх готували для того, щоб що? Хтось каже, ну для того, щоб убезпечити, щоб мирні мешканці не підривалися на протипіхотних мінах. Запитання, а звідки на мирних територіях беруться протипіхотні міни? Напевно, від ворогів, правда? Ну, то тоді навіщо нам підписувати якусь конвенцію? Взагалі було би на сьогоднішній день, я так розмірковую, навіщо щось підписувати, якщо ми цей договір не готували? Якщо він нам не вигідний. Чим нам була вигідна ця конвенція? Тим, що нам пообіцяли, що ми станемо колись членом Євросоюзу і членами НАТО, і будемо захищені. Від чого?
Ну, це все, знаєте, запитання риторичні, вони всі в повітря.
Якщо...
Не працюють норми міжнародного права. Бійка на вулиці, яку часто зараз використовує Трамп. От вони собі там б'ються, дайте їм побитися. Да? Ще раз наголошую, якщо під час бійки на вулиці ти супротивнику відкусиш вухо, то ти виживеш. А якщо не відкусиш вухо, а він сильніший за тебе, значить він тебе наб'є. Ну, це так от по-простому. Я не знаю, як ще пояснити. Міжнародне право вмерло. От воно просто вмерло, його нема, його не існує. Гаазький трибунал, оце всі, знаєте, хождення навколо майбутніх там вироків якихось. Гаазький трибунал скількох кого засудив і скількох людей засудив за всю історію свого існування. Якщо відкрити Вікіпедію, можна побачити. На пальцях будемо рахувати, причому однієї руки. А зато навколо цього дуже багато. Ну, видав Міжнародний кримінальний суд ордер на арешт Путіна. До речі, він ще видав ордер на арешт Нетаньягу. І що? І що воно дає? Ну, давайте говорити, і що воно дає? Трамп взагалі сказав, ах, судді видали ордер на арешт Нетаньягу, так я б їм тоді санкції зроблю. Це захисники демократії. Це найбільша країна-захисник демократії. І що воно дає? Право сили сьогодні діє на вулиці. Право сили сьогодні діє в міжнародній політиці. Немає ніяких інших прав на даний момент, які би мали би дієвий механізм. Росіяни, наприклад, проводять ротацію на Запорізькій атомці вже не через Україну за допомогою МАГАТЕ, а вже напряму, там собі, через Росію. І що нам дає підписання цих всіх договорів? Як там Гроссі себе почуває? Все нормально? Щось я не чув такої великої стурбованості, коли росіяни захопили Запорізьку атомку, або коли захопили Чорнобильську атомку, або коли шахед влупив по Чорнобильській атомці. І що воно нам дало? От, влупив шахед, ну ми повозмущалися. Ай-яй-яй, і що, Росатом отримав санкції від міжнародної спільноти? Можливо, МАГАТЕ звернулося за те, щоб накласти санкції на Росатом за порушення норм ядерної безпеки.
Пане Ігоре, якщо все ж таки повернутися, ваша думка зараз, на що потрібно Україні найбільше сконцентруватися? Я так розумію, шукати гроші для придбання протипіхотних мін. Чи, можливо, у вас інша думка?
Ні, ну як, придбання, <laughs> треба знайти протипіхотні міни, треба їх придбувати, треба мінувати. Це один момент, але зараз на даний момент є ще інша загроза, це для тилових цивільних міст, це боротьба проти шахедів, антидронова боротьба. На це все потрібно також кошти і так далі. Зараз ці всі речі не можуть вироблятися в гаражах. Ми е, вигравали е, тактичний рівень неба за рахунок дронів, які робилися в гаражах. Сьогодні ми вже і це програємо. Оптоволокно ми програємо, шахеди ми програємо, балістику ми програємо, крилаті ракети, ну, ще іноді збиваємо е, за допомогою дуже серйозних жертв. Да? Наприклад, ну, нещодавно е, в повітряному бою проти шахедів і ракет загинув пілот, ми втратили еф шістнадцять. Тобто, ви розумієте рівень? Ми еф шістнадцять бігаємо за шахедами.
Нас, нам є дуже багато що робити.
Пане Ігоре, ну ми, ми неодноразово і заявляємо, і не лише ваші слова, і інших експертів говорять про те, що попри те, що ми чекаємо, що Росія буде пасти задніх, вона цього не робить, вона розвивається і нарощує своє виробництво у всіх сферах, в тому числі і з дронами, і з шахедами, і з снарядами, і з боєприпасами. Тому, власне, нам потрібно так само це робити, мені здається. А я вам хочу подякувати за цю дещо емоційну розмову, але правдиву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні на зв'язку був Ігор Лапін, спецпризначенець та майор Збройних сил України у відставці. Дякую вам ще раз.
Слава Україні!
Героям слава!